Хор проспівав псалом, точніше пісню «Блаженний той, у кого чисте серце». Пропоную продовжити цю думку. Книга Псалмів, 32-й псалом, з 12-го вірша і нижче. Псалом 32, 12. Блаженний народ, Бог якого Господь, народ, який Він вибрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. З місця оселі своєї Він дивиться на всіх мешканців землі. Він, що створив серця всіх їх, знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не врятує велика сила його. Ненадійний кінь для порятунку, не врятує він великою силою своєю. Ось очі Господні над тими, що бояться Його, над тими, що надіються на милість Його. Він спасе душу їхню від смерті і в час голоду прогодує їх. Душа надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш. Ним веселиться серце наше, бо на святе ім'я Його ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе. Амінь. Займайте свої місця. В цей тривожний час кожен в щось вірить, кожен на щось чи в щось, на щось надіється. Хтось вірить політичним діячам, незважаючи президентом якої країни вони є, хтось довіряє Трампу, хтось Зеленському, хтось Порошенку, хтось іншим. Хтось вірить в Бога, хтось не вірить в Бога, хтось довіряє Його Слову, хтось не довіряє, хтось надіється і надіється, що Бог збереже, хтось надіється на власні сили, хтось надіється на міцність свого будинку, на швидкість свого автомобіля. Кожен в щось вірить і на щось надіється. Незважаючи на те, що в нас війна, тим більше людина в щось вірить. Ми прочитали уривок, і хочеться розпочати наше дослідження з 13-го вірша. Це нам буде легко запам'ятати, 13 липня, 13 вірш. Господь споглядає з небес і бачить всіх синів людських. Бог бачить всіх людей однозначно, одночасно, незважаючи на кулеподібну форму землі та велику кількість людей, які проживають одночасно в один момент. Ми розуміємо, що для людини осягнути таку велику кількість людей це є дуже складно.
Організовуючи молодіжні дитячі табори, під час реєстрації ми стикнулися з таким, що навіть коли приїжджає 120, 130, 150 людей, дуже важко усіх зареєструвати, з усіма поспілкуватися. Але коли ми говоримо про нашого Господа, то тут написано, що Він споглядає і дивиться на всіх. На всіх, хто сьогодні сидить в цьому залі, на всіх тих, хто гуляє чи проживає в місті Chernivtsi, в нашій країні, і на всіх тих, хто проживає на цій землі. На всіх тих, хто проживав до нас, і всіх тих, хто буде проживати після нас, якщо життя на цій землі продовжиться. Наш Господь, Він не обмежений фізичними умовами, фізичними законами, гравітацією, формою планети, світлом, горизонтом чи часовими поясами, часовими зонами. Він поза тривимірним простором. Ми повинні розуміти, що коли Господь Він творив цю землю, Він створив тривимірний простір, Він створив світло. І якби Бог не був підвладний цьому, то це би суперечило Його божественній природі, тому що Він створив це і Він є поза часом. Він створив час, Він створив землю, Він створив небо, все військо і все те, що оточує нашу планету Земля, створена Богом. І Він не може бути підкорений часу чи простору. Наш Господь, Він поза часом і поза простором. Тому наш Бог, Він бачить все і одразу. Немов автор книги, який пише перед столом, перед його поглядом на столі розкладено багато листів, і він бачив всю книгу перед собою. Він немов той художник, який намалював картину, відійшов, і він бачив всю картину, яку він до цього робив. Так само і наш всемогутній Господь, Він бачить усіх і кожного із нас. Бог поза простором та поза часом. Псалом 90, 92 вірш. Від віку й аж до віку ти Бог. 2 Петра 3:8. Один день у Господа як 1000 років, а 1000 років як один день. Ці вірші вони підтверджують, що для Бога немає нічого неможливого і Він не підвладний часу та простору. Кожен із нас, як людина, ми мислимо у категоріях фізичних законів, тому що ми цим законам підвладні. Ми проживаємо на землі, ми розуміємо, що вилізши на дерево і пригнувши з нього, ми не полетимо в космос, але ми приземлимося на землю. Ми розуміючи, що кинучи м'яч, Великий чи маленький, він все рівно впаде на землю, тому що він під дією гравітації він опуститься на землю. Так само і кожен із нас, ми, роздумуючи про Всесвіт, ми думаємо категоріями фізичних законів, тому що ми проживаємо в часі, ми проживаємо в просторі, і тому ми в цих категоріях ми мислимо. Коли ми думаємо про це, то ми розуміємо, що один спостерігач, він може бачити тільки одну точку зору. Тобто я, стоячи перед вами, я можу бачити тільки те, що є перед моїм зором, тобто бачити зал. Я не бачу, що відбувається за моєю спиною. Я не бачу, що відбувається поза стінами цього залу. Я не бачу, що відбувається в центрі нашого міста. Я не бачу, що відбувається в містах інших нашої країни. Ми цього не можемо побачити, тому що ми обмежені в просторі, в часі. Ми не бачимо, що відбувається поза цією стінею в сусідній кімнаті, тому що наш зір обмежений напрямком погляду, простором і часом. Ми не здатні бачити все одночасно, все, що відбувається на землі, все, що відбувається в цьому залі, все, що відбувається на території дому нашого молитви. Ми не здатні цього побачити. Але наш Господь, наш Бог, Він не є творіння, і Його бачити, воно кардинально відрізняється від бачити людини, від те, що бачить людина. Те, що бачить Бог, воно кардинально відрізняється від те, що бачить людина. Для нас це лише фізичний зір в межах одного поля сприйняття. Для Бога це не просто бачити, це знати, це розуміти, це спостерігати і в цей самий момент керувати і водночас співчувати усім, скрізь і завжди. Повторюю цю думку. Для Бога це не просто бачити, а знати, розуміти, спостерігати, керувати і співчувати усім, скрізь і завжди. Його погляд – це не обмеження спостереження, а всезнання і божественна присутність, яка охоплює все творіння, яка охоплює усю нашу землю. Приглядається з місця оселі своїх до всіх, хто замешкає землю. Приглядається з місця оселі до всіх, хто замешкає землю. Атеїсти, вони вважають, що якщо Бог і існує, то він перебуває десь дуже високо, і йому немає ніякої цікавості, що відбувається там низько на землі. Я особисто чув, як атеїст, він Аргументуючи, що Бога не існує, приводить такий аргумент. Він більше стосується подружнього життя, що Богу все рівно, хто з ким живе, хто як живе, хто з ким одружується, чоловік з чоловіком, дружина з дружиною. Богові немає різниці, тому що він є далеко, а ми, як люди, такі маленькі комашки, десь там на землі бігають, і Бог на це не звертає уваги. Але з цього псалму ми розуміємо, що Господь проживає на небесах і свого святого престолу, з місця проживання своєї слави, Він бачить усіх, і всі люди і речі оголені і відкриті перед Ним. Господь спостерігає, і Богу на російській мові таке слово «не безразлічні». Бог дивиться на наше життя. Кожна наша думка, вона не тікає від нашого Бога. Тобто Бог бачить кожну нашу думку. Бог не спутник, і Він не дивиться зверху і бачить лише в одній площині. Господь, Він бачить і нашу зовнішність, Господь, і найголовніше, Він бачить нашу внутрішність, Він бачить наше серце, Він бачить наші плани, Він бачить наші мрії. Все те, що ми собі запланували на завтра, на післязавтра, все це є відомо нашому Богові. І йому це відомо про кожну людину. І це свідчить про наскільки Бог є наш великий. Тому що його пам'ять, вона безмежна. <clears throat> Він пам'ятає про кожну людину. Він пам'ятає, де ми народилися, знає наші імена, знає наші сім'ї, дружину, чоловіка, батьків. Все це відомо нашому Богові. І незважаючи на це, його пам'ять, вона не переповнюється. Ми можемо провести аналог до, це не зовсім коректно, але телефон, наші комп'ютери. Чим більше ми інформації у нього закачуємо, тим повільніше він починає працювати, тому що його пам'ять, вона заповнюється, і неодноразово мені на телефоні вибиває: ваша пам'ять переповнена, телефон буде повільніше працювати. Телефон буде повільніше працювати. Наші комп'ютери, ми закидаємо ті фотографії з нашого життя для того, щоб колись про це подивитися. І на минулому тижні я включаю свій комп'ютер, мені потрібно було щось по роботі, а комп'ютер не включається. Тобто пам'ять була переповнена, вона злетіла, і система вона не може запуститися, тому що пам'ять просто вийшла і перестала працювати. Але коли ми говоримо про нашого Господа, у нього таких проблем немає. Чим більше інформації, це не означає, що Господь він буде повільніше реагувати на наші молитви, чи, можливо, Він не буде реагувати на них. Божа пам'ять, вона ніколи не переповнюється.
17-й вірш. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Без Бога сила велетня – ніщо. Великан, яким був Голіаф, не захистила його сила, не захистила могутність його м'язів, його висота, його потужність, його спортивна активність. Вона йому не допомогла, тому що Бог сказав, Бог благословив Давида, і навіть така велика сила, яку мав Голіаф, вона не змогла його вберегти. В цьому вірші мається на увазі, що багато людей, особливо в військовий час, вони покладали надію на коней. Ми повинні розуміти, що в ті давні періоди кінь – це була тварина, яка робила велику перевагу на полі бою. Чим більше коней, чим більше верхівців, чим більше колісниць, тим більша ймовірність на перемогу у бойовому зіткненні. І багато царів, багато військових полководців, вони надіялись на коней, на свого коня, на військо, яке вони мали. Але в цьому уривку Бог говорить, що для спасіння той кінь ненадійний. Ми можемо пригадати, є таке місце, Друга книга Самуїлова, 7 розділ, 8 розділ, 4 вірш. 8:4. І здобув Давид від нього 1007 їздців та 20 тисяч чоловік пішого, а коням усіх тих колісниць Давид попідрізував жили і позоставив із того 100 колісниць. Коли Давид він здобув перемогу над своїми сирійськими ворогами, усім коням він попідрізував жили. Чому? Для того, щоб ці коні вони вже не використовувались для військових справ. Він розумів, що вивевши їх з ладу, вони вже не зможуть напасти на самого Давида та його військо. Коли Господь він давав поради на рахунок царя, коли народ він вирішив, що не хоче царя, Господь говорить, щоб він не вибирав дуже багато коней. Чому? Тому що Бог розумів, що якщо цар він буде мати багато коней, то під час війни він буде більше надіятись не на Бога, а буде надіятись на цих коней. І тому Господь він говорить, для спасіння той конь ненадійний і великістю сили своєї він не збереже.
Пригадуємо історію з фараоном, який гнався за Ізраїлем, і незважаючи на найпотужнішу армію на той момент, на колісниці, які робили велику різницю у військових справах, це була найпотужніша армія на той момент. Для Господа ніяка колісниця, ніякий кінь не стає на перепоні. Усі вони були потоплені. Вони надіялись на себе, вони надіялись на колісницю, що вони на колісницях швидко доженуть і покарають Ізраїль. Але в Божому плані цього не було. Бог захистив свій народ. Вони понадіялись на Бога, і Бог їх зберіг. Сьогодні в переважній більшості із нас коней немає. І ніхто собі не надіється на коня. Але в нас є автомобілі, і хтось собі може подумати, під час тривоги я сяду у свій автомобіль і швидко втечу поза місто, де не буде ні шахедів, де не буде ні крилатих ракет, не буде ні чути ні тривогу. Але, як показує історія, якщо Бог не збереже, то тобі не допоможе ні швидкий автомобіль, ні потужний бункер, ні хороший підвал, ні дві чи три стіни. Звісно, це все потрібно робити. Але якщо Божої охорони немає, якщо ти надієшся на власні сили під час цього, то Бог тобі не допоможе. Та людина, яка покладає свою надію на Бога, не на власні сили, не на власний розум, не на власну мудрість, але надіється на Бога, то Божа всемогутня оберігаюча рука буде супроводжувати таку людину. Це не означає, що, візьмемо в приклад, у нас тривога, я вийду на двір і буду дивитися, як наді мною падає там осколки, тому що мене Бог збереже. Говориться зовсім не про це, а говориться про те, що Бог буде берегти тих, хто надіється на нього, але робити зі своєї сторони все можливе. Але навіть якщо ти не встиг забігти в укриття, і ти надієшся на Бога, тебе Бог може зберегти і серед поля, і між будинками, де б ти не знаходився, тому що Божа охорона є над тобою. Тому через цей уривок сьогодні Господь Він звертає нашу увагу і говорить: надійся на мене, надійся на мою всемогутню руку, я тебе проведу, я тебе збережу. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає. Дорогі друзі, хто покладає свою надію на милість Господню, то Боже око спостерігає і оберігає його. 19 вірш. Щоб рятувати життя їхнє від смерті, і щоб за час голоду їх оживляти. І за час голоду їх оживляти.
Ми із вами, по милості Господній, не переживали голод і до кінця не розуміємо, як це і що це означає. Але, як показує історія, після кожна війна має свій початок і свій кінець. І не завжди післявоєнний час він є простішим і легшим, ніж воєнний час. Історія, хто любить її, досліджує, може багато чого навчитися, показує, що після війни у переважній більшості були або засухи, або голод, розруха. І цей період відновлення, він в кожній країні він йшов по-різному, когось 5, 10 років, 15, 20, деякі до сих пір не відновилися і десь застряли в минулому столітті країни. І маючи можливість роздумувати і над тим, що Бог, Він говорив і конкретно до нашої церкви, і те, що Бог відкривав і в минулому столітті за період, в якому ми з вами проживаємо, то Бог, Він говорив, що прийде час, коли на території України будуть засухи, не буде достатку води. І минулого тижня, слухаючи відкриття або пророцтво, яке Давид Вілкерсон, він говорив ще в 73-му році, що буде відбуватися. На той момент це була Росія, Російська імперія, Радянський Союз. І він говорив, що я бачу, мені Бог відкрив, я бачу західну частину Російської імперії і центральну, що прийшов момент, коли відбулася велика засуха і не було води. І зразу в той момент я згадав те, що Бог, він <clears throat> відкривав, мені здається, це років 3 або 4, можливо, ще більше назад, через сестру Валю, що прийде момент, коли я поставлю мірку на воду і на хліб. В той момент ми на це не звернули уваги в переважній більшості, але з кожним роком ми бачимо, що за цим словом стоїть Господь. І дивлячись на дослідження наших вчених, останніми роками вони дійшли такого висновку, що з кожним роком вода в Україні, вона тікає все нижче і нижче. Ми можемо навіть, хто постарший, пригадати, хто старший від мене, кому 50, 60, 70 років, можете пригадати, як ви приїжджали в село або жили, криниці не були настільки глибокими, як сьогодні є. Там було 5, приїжджаючи до бабусі, там 5-7 метрів і була вода. Сьогодні люди копають 20, 30, 40, 50, 70, 100 метрів, 200 для того, щоб добратися до води. З кожним роком вода все нижче падає. І вчені вони кажуть, що наші діти, вони будуть копати криниці на глибину 80 метрів, тому що вода опуститься ще нижче, ніж є сьогодні на цьому рівні.
Що ми можемо з цього зрозуміти? Якщо немає води, то немає чого, немає хлібу, це буде неврожайні роки, не буде ні зерна, ні плодових, ні овочевих культур, тому що немає чим поливати. Тому що Бог поставив свою мірку на це. Але читаючи це слово, ми не повинні страшитися, ми не повинні падати в паніку, тому що тут написано, що око Господнє на тих, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Ті, хто надіється в час благоприємний, в час благословений на Господа, то такі Господь буде проводити і в час неприємний, в час голоду, в час засухи, тому що ці люди, вони понадіялися на Господа. І останній вірш. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Той, хто покладає надію на Господа, милість Божа буде супроводжувати таку людину протягом всього її життя. Нехай Господь нас благословить, щоб ми покладали надію на Нього, не на свої сили, не на свій маєток, а тільки на Його всемогутню руку. Амінь.